Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити з героїчною професією. А яка це професія, ви повинні відгадати. Сиреною машина мчить, сміливий герой у кабіні сидить. Телефон 101 всі знають, і раптом пожежа, його викликають. Тільки виклик пролунає, до машини він сідає, будь-який вогонь вгамує, місто від пожеж врятує, дуже радить всім малятам сірників до рук не брати. Здогадались, хто це? Так, це пожежник. А ще в Україні цих сміливих людей називають вогнеборцями, бо вони вступають у бій з вогнем і його приборкують. А ще їх називають рятувальниками, бо вони рятують людей, тварин, будівлі, ліса, майно людей від вогню. Пролунав дзвінок у пожежну частину, десь трапилась біда, і сміливі пожежники швидко одягнули свою захисну амуніцію, швидко сіли в пожежну машину і помчали рятувати чиєсь життя. Пожежна машина – це транспорт спеціального призначення. Вона має червоний колір, щоб її здалеку було видно. Коли на машині горить синій маячок і лунає гучна сирена, то всі інші машини мають поступатися місцем і пропустити пожежників. Прибувши на місце, пожежники швидко розкочують пожежні рукави. Саме так називаються пожежні шланги. Підключають воду, і починається битва з вогнем. Існує багато різної техніки, яка допомагає вогнеборцям. Це і пожежна машина, з якою ми вже познайомилися, це пожежні вертольоти і навіть літаки, які використовують для гасіння пожежі на великих територіях. Існують пожежні катери для гасіння пожежі на воді. Також є пожежний потяг, який використовують на залізницях. Пожежний танк використовують для гасіння пожеж на військових складах. Пожежний гідрант – пристрій для відбору води для гасіння пожежі. Також використовують вогнегасники, найефективніші первинні засоби пожежогасіння. Кошма – покривало, призначене для гасіння пожеж на початковому етапі. Пожежна сокира, лом, багор – це інструменти, які використовують для розбивання твердих конструкцій, щоб пожежники могли просуватися вперед. Лопати для того, щоб закидати землею вогонь. А зараз перед вами пожежний щит. Будь ласка, роздивіться уважно всі предмети, які розташовані на ньому, назвіть їх та скажіть, для чого вони призначені. Вчіть правила пожежі, будьте завжди обережні, знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна.